Відповідно до Конвенції про права інвалідів, саме стаття 30, яка говорить про можливості і про необхідність виконання державами і залучення дітей з інвалідністю до участі в культурному житті, проведенні дозвілля та відпочинку та заняття спортом. Про що ми будемо сьогодні говорити в нашій передачі «Сильні духом», і я її ведучий Сергій Подорожний. В Конвенції про права інвалідів статті 30 говориться: держави-учасниці визнають право людей з інвалідністю на рівні з іншими в культурному житті та вживають всіх належних засобів для забезпечення того, щоб люди з інвалідністю мали доступ до витворів культури в доступних формах, мали доступ до телевізійних програм, фільмів, театру та інших культурних заходів в доступних формах, а також мали доступ до таких місць культурних заходів чи послуг, як театри, музеї, кінотеатри, бібліотеки та туристичні послуги, а також мали найбільшою можливою мірою доступу до пам'ятників та об'єктів, що мають національне культурне значення.
Сьогодні ми відправляємо дітей до Новомиргорода. Це захід, присвячений відзначенню Міжнародного дня інвалідів, який ми святкуємо кожного року. І цей захід – це спортивні змагання з волейболу між дітьми нашого закладу та учнями Новомиргородської школи для дітей з вадами слуху.
Відповідно цієї конвенції ми проводимо не тільки спортивні заходи, держава проводить і створює умови, а ще і заходи відпочинку, культурні заходи. Сьогодні, я знаю, буде і концерт. Скажіть, будь ласка, як це буде виглядати? Діти, які не чують, які не говорять, будуть танцювати і співати.
Так, у нас кожного року до Міжнародного дня інвалідів у школи запланований концерт, де діти гарно танцюють, де діти ставлять п'єси, постановки. У нас діти гарно говорять, з ними займаються сурдопедагоги, які ставлять їм звуки, і потім ми можемо почути, як діти говорять у своїх п'єсах і постановках. На базі школи працюють хореографи, які ставлять танці дітям, і ці діти дуже гарно показують себе у танцювальних постановках.
Скажіть, будь ласка, скільки дітей в вашій школі і як вони себе тут відчувають? Вони відчувають себе, ну, будемо казати, що вони діти з вадами?
У нас 39 учнів з вадами слуху. Тут діти почувають себе як вдома, вони почувають себе вільно, вони почувають себе повноцінними дітьми, які спілкуються, які мають свої однакові потреби, які відчувають себе тут як вдома. Їм дуже комфортно і зручно.
Чи створює держава умови настільки комфортні, щоб Дітям створити всі умови, які необхідні саме для навчання, для заняття спортом, для культурних заходів, для відпочинку.
Я думаю, що держава намагається створювати такі умови, а ми, в свою чергу, теж підтримуємо державу і намагаємося зробити все для того, щоб такі діти не відчували себе обмеженими в якихось можливостях.
Я сьогодні, проходячи вашим коридором, помітив знайоме обличчя. Це наша паралімпійська чемпіонка.
Так, це наша гордість Терещенко Ірина, яка приймала участь у Паралімпійських іграх і стала учасницею, зайняла 5-те місце на цих Паралімпійських іграх. Вона займається плаванням, вона приймає участь у різноманітних чемпіонатах світу і завжди привозить медалі і займає призові місця. Це гордість нашої школи. Але крім неї ще займаються діти плаванням, які приймають участь у спартакіаді «Повір у себе». Це Староселець Дмитро, Тарасенка Дар'я, Горбенко Богдан, і які теж мають певні досягнення, привозять медалі, грамоти. І це теж наша підростаюча гордість. Ми покладаємо великі надії на цих дітей.
То ми сьогодні побачимо майбутніх чемпіонів.
Так. Сьогодні вони будуть грати в волейбол, і я сподіваюся, що у нас все вийде і все вийде.
Для того, щоб наділити дітей з інвалідністю можливістю брати участь на рівні з іншими у проведенні дозвілля і відпочинку та у спортивних заходах, держава-учасниці вживають належні заходи для заохочення та пропаганди якомога повнішої участі дітей з інвалідністю у загальних профілактичних спортивних заходах на всіх рівнях, для забезпечення того, щоб люди з інвалідністю мали можливість організовувати спортивні і дозвільні заходи спеціально для людей з інвалідністю, розвивати їх та брати участь в них, та для сприяння у зв'язку з цим тому, щоб їх на рівні з іншими надавалася належна освіта, підготовка і ресурси.
Сьогодні в нас на святі присутні гості. Це діти Кіровоградської школи, це представники реабілітаційної школи інвалідів, це представники організації Всеукраїнський союз інвалідів України. Слово для привітання надається директору школи Щербині Світлані Семенівні.
Перш за все, дорогі гості і діти, ми щиро раді вітати вас в нашій школі, в нашому домі. І я надіюсь, що сьогоднішній день здоров'я розпочне от відзначення отого свята, як ми кажемо, День інвалідів, але це не свято, а це день, коли ми показуємо, що ми всі не інваліди, а діти з трошки іншими можливостями, чим в інших. Але ми показуємо, що ці можливості у нас не обмежені. Ми можемо доказати, що ми найкращі, що ми найсильніші, найспритніші. І сьогоднішній день здоров'я Тому відповідь на ці питання. Я бажаю, щоб сьогодні не було переможених і переможців, щоб сьогодні було дійсно свято, дійсно отой день здоров'я, який ми запланували.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Здравствуйте все! Я вас поздравляю с вашим праздником, День здоровья. Здоровье, наверное, одна из самых больших ценностей в жизни, поэтому всем вам здоровья, терпения и хорошего настроения.
На большом воздушном шаре, на большом воздушном шаре. Мы с тобой возьмем мешков с песком побольше, чтобы дольше быть поближе к метео. Мы с тобой возьмем мешков с песком побольше, сбросим их на пляжи южных берегов. На большом воздушном шаре мандаринового цвета мы с тобой проводим это лето. На большом воздушном шаре мандаринового Цвета мы с тобой проводим это лето. На-на-на-на-на-на-на-на. Будь готов летать, мы будем очень долго. Миллионы песен с высоты споем. Мы с тобой закрасим небо в ярко-синий, чтобы выделяться выгодно на нем. На большом воздушном шаре мандаринового цвета мы с тобой проводим это лето. На большом воздушном шаре мандаринового цвета мы с тобой проводим это лето. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
Сьогодні в нас на базі нашої школи проходить зустріч з дітьми і учасниками змагань Кіровоградської школи. Сьогодні ми проводимо День здоров'я «Повір у себе». Учасники змагань, вони дуже готувалися до цих змагань і приїхали сьогодні не для перемоги, а для того, щоб поспілкуватися, пограти разом. Наші діти приймають участь у спартакіадах, які проводяться Всеукраїнським центром фізкультури і спорту України. В цьому році вони були на 18-й спартакіаді в Артеці і вибороли показові місця. Дівчатка зайняли третє місце, здобувши бронзові медалі, а хлопчики здобули п'яте місце, хоч у тому році вони були на другому місці. Значить, у нашій школі працює організація, громадська організація з спортивним напрямком. Це організація «Союз інвалідів України». Значить, спонсором є обласна організація, голова організації Сергій Михайлович Подорожній. Діти з цікавістю приймають участь не тільки в цих змаганнях, що ми проводимо на базі нашої школи, а і в обласних змаганнях, які проводять обласний центр з фізичної культури і спорту «Інваспорт» та спортивна реабілітаційна школа, а також організація «Союз інвалідів України» з рекреаційних видів спорту.
Ми привезли сюди дітей з різних секцій. Це діти в нас займаються плаванням, настольним тенісом, легкою атлетикою. Просто пограти в інтернат в волейбол. Так ми вибрали цей вид спорту. Також проводяться у нас, будуть проходити змагання з плавання в Кіровограді, з настольного тенісу, з легкої атлетики. Це буде проходити в Кіровограді.
Сегодня, как и каждый год, мы проводим соревнования, посвященные Дню инвалидов. Проводим их каждый год по разным видам спорта. Это настольный теннис, легкая атлетика, волейбол, плавание и так далее. Ну, в этот раз мы решили сделать детям праздник, потому что у нас дети занимаются и в Новомиргороде, и в Знаменке, и в Кировограде. Решили сделать праздник такого плана, чтобы привести кировоградских детей, чтобы они пообщались с новомиргородскими. Они поиграют в волейбол, дети здесь не волейболисты, они занимаются разными видами спорта. Приехала Ира Терещенко, вы уже знаете, это чемпионка мира по плаванию среди спортсменов с вадами слуху. Вот. Ну, дети получат просто море удовольствия, поиграют в волейбол, будет у них сладкий стол, проведут отличное время, ну, в общем, какое-то разнообразие. Сейчас будут каникулы скоро, ну, я думаю, что просто получат все удовольствие и пройдет как праздник.
Директором працюю вже 10-й рік. Прийшла з загальноосвітньої школи до спеціальної. Школа специфічна. Тут навчаються глухі, слабочуючі діти, а також діти із складним комбінованим дефектом. Тобто це глухі діти і інша вада, яка не дає йому змоги навчатися в загальноосвітній школі. Сьогодні у нас свято, хоча діти вже звикли до такого проведення часу. Не в тому справа, що вони просто святкують кожного дня, а просто, що вони знають, що День інваліда, який відзначається у всій країні 3 грудня, ми починаємо відзначати загодя. Тобто сьогодні ми запросили до себе в гості Кіровоградську спеціальну школу, де навчаються такі ж дітки для спілкування, для того, щоб вони провели загальні масові заходи спортивного характеру, для того, щоб вони показали, що вони не є інвалідами, хоча вони по статусу називаються діти-інваліди. Щоб показати, що вони мають свої досягнення у спорті, що вони мають свої досягнення у міжособистісному спілкуванні. Діти в нас розкуті, вони гарно йдуть на спілкування, вони спілкуються не тільки між собою, а й з говорящими дітками. Значить, була можливість подивитися на нашу школу ще, і я думаю, що зараз буде продовження цього свята, яке сьогодні вони розпочали. Значить, свято в нас проходить в кілька етапів. Ми спочатку показуємо, що ми можемо зробити. Як ви бачили, в нас в школі всі роботи і в мене в кабінеті – це всі роботи, які виконані тільки руками наших діток. Це і вишиванки, це і роботи по дереву, це і роботи з пластиліну, і м'яка іграшка, Тобто ми тут живемо, ми працюємо, ми відпочиваємо із користю для свого здоров'я. До нас приходять не тільки наші вихователі і вчителі займаються з дітками, приходять з районного центру дитячої розвитку, ДЮЦ у нас так називаємий, де є вихователі і керівники гуртків, які навчають наших діток іншій справі. Тобто не тільки ми замикаємося на базі нашої школи. От школа закритого типу, у нас є забор і далі ми нікуди. Ні, ми живемо в місті. Діти працюють, діти спілкуються, діти йдуть. Є в нас один хлопчик, який дуже гарно малює, і він йде на навчання в дитячу школу, в художню школу. Там займається з ним художник, який показує йому оті навики, які не можемо дати ми. Тобто, ну, дитині ж треба розвиватись далі. Надалі наша школа не тільки випустила дітей і забула, ми співпрацюємо з іншими навчальними закладами, які дають нашим дітям освіту. Це і Київський спеціальний технікум, де навчаються діти з глухими, з вадами слуху. Там, значить, і спортивні секції теж ми опікуємося цими дітьми. Миколаївський ліцей, де діти навчаються, здобувають професію маляра, штукатура, будівельні професії сучасні. От, зубопротезний технікум у місті Кривому Розі. З усіма ми маємо дуже тісні контакти, дуже тісно співпрацюємо і надалі діти наші не залишені обабіч дороги, скажімо, не залишені вони осторонь. Вони просто живуть і нормально. Свій соціум, але в суспільстві.
Для заохочення та пропаганди якомога повнішої участі дітей з інвалідністю у загальних профілактичних спортивних заходах на всіх рівнях. Для забезпечення того, щоб люди з інвалідністю мали можливість організовувати спортивні і дозвільні заходи спеціально для людей з інвалідністю, розвивати їх та брати участь в них, та для сприяння у зв'язку з цим тому, щоб їх нарівні з іншими надавалася належна освіта, підготовка і ресурси. Для забезпечення того, щоб люди з інвалідністю мали доступ до спортивних, рекреаційних і туристичних об'єктів. Щоб діти з інвалідністю мали рівні з іншими дітьми доступ до участі в іграх, проведенні дозвілля і відпочинку та в спортивних заходах, включаючи заходи в рамках шкільної системи. Для забезпечення того, щоб люди з інвалідністю мали доступ до послуг тих, хто займається організацією дозвілля, туризму, відпочинку і спортивних заходів. Так вимагає стаття 30 Конвенції про права інвалідів. То побажаємо нашим дітям здоров'я, успіху, наснаги і терпіння. Хай їм щастить.